А ось мешканці будинку, що по вулиці Зодчих, сім, одразу зміркували, що створення О С Б Б справа непроста, зате вигідна. Вони зрозуміли, що об»єднання співвласників чи не єдиний варіант наведення порядку в будинку, і зголосились самостійно господарювати. Тож у Вінниці з'явилось ще одне об»єднання співвласників багатоквартирних будинків. Саме така форма господарювання все більше набуває популярності у нашому місті. Нагадаємо, об»єднання мешканців багатоквартирних будинків – це юридична особа, створена власниками для управління, утримання та використання неподільного та загального майна. Об»єднання є неприбутковою організацією і не має на меті одержання прибутку для його розподілу між членами об»єднання.
Нове О С Б Б створили у мікрорайоні Поділля. стосорокадев'ятиквартирний будинок, що по вулиці Зодчих, сім, здали в експлуатацію першого червня. Жителі багатоповерхівки одностайно вирішили зареєструвати об»єднання.
Я думаю, альтернативи йому навіть немає, тому що стара, старий тип, який ми сьогодні маємо в більшому, більшій мірі в житловому фонді старого, там зразка, це до побудови до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, там відбувається наступним чином. Житлово-експлуатаційна контора надає послуги, ми їх оплачуємо, а контролю практично немає.
Під час установчих зборів власники квартир обрали керівний склад О С Б Б, його голову, заступника та ревізора. Кожен з цих людей є мешканцем багатоповерхівки, тож вони як ніхто зацікавлені у забезпеченні будинку якісними послугами. Після обрання правління було затверджено статут об»єднання, розмір вступного внеску та вартість тарифів.
Після цього процедура відбувається реєстрації підприємства, це об»єднання співвласника багатоквартирного будинку, це неприбуткова організація. На це, відповідно, необхідно не менше двох неділь. Після цього об»єднання вже доручає голові об»єднання співвласників багатоквартирного будинку підписувати договори з енергопостачальними організаціями, а саме Вінниця обленерго, Вінниця водоканал, Вінниця газ на постачання джерел, джерел енергоносіїв.
Під час зборів мешканців цікавило те, яким чином буде налагоджений вивіз сміття, хто прибиратиме територію. Окремо з'ясовували з головою О С Б Б, коли він знаходитиме час на вирішення нагальних питань, котрі виникатимуть у будинку. Адже окрім головування, він має ще й основну роботу. Микола Потапенко запевнив, працюватиме відповідально, аби проживання в будинку було комфортним. Основною ж вимогою до власників квартир є вчасна сплата коштів за надані послуги.
На сегодняшний день О С Б Б – это, на мой взгляд, идеальная в этом плане структура, где, скажем, все деньги, которые входят от плательщиков, от участников О С Б Б, от самих жильцов, они практически очень прозрачно и будут витрачатись, кажучи українською мовою. Тобто любий житель цього будинку має право в будь-який момент звернутися до мене, як до председателя О С Б Б. Я маю йому дати Практично исчерпывающую відповідь на ті кошти, які він платить ежемесячно.
З початку дві тисячі одинадцятого року у Вінниці налічувалось сто вісімдесят шість об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Ця цифра стрімко зростає, адже мешканці усвідомлюють переваги такої форми господарювання. Торік у чотирьох вінницьких багатоповерхівках, де створені такі об'єднання, здійснили ремонт на суму майже триста тисяч гривень.